Привіт-привіт! Я Iryna Nadbailova, і ви на моєму каналі, де я розповідаю про своє в'язання і життя тут в Польщі. Я знайшла час сьогодні, п'ятого січня двадцять шостого року, щоб записати це відео. І так думаю, що воно не буде дуже коротке, як завжди у мене там такі коротенькі відео. А це відео буде трошки довше, бо мене давно не було. Я розповім, чого мене не було. І трошки розповім е, такі невеличкі підсумки двадцять шостого, двадцять п'ятого року і е, капелюсточкині плани на двадцять шостий рік. Минуло Різдво, почався новий рік. Я хочу всім побажати насамперед перемоги. Дуже хочеться, щоб закінчилася війна і всі поприходили додому, поприїжджали додому. І так хочеться, щоб на Різдво за святковий стіл збиралася вся родина. Мама з татом, дітки, внуки, брати, сестри з родинами. Я цього бажаю. Я взагалі люблю планувати, але я більш не знаю, хто це сказав, я навіть не подивилася, не, не підготувалася, не подивилася, хто це сказав. Живи, неначе завтра помреш, а плануй, наче будеш жити вічно. Хочу також у вас запитати, які у вас плани на двадцять шостий рік. Чи робили ви підсумки двадцять п'ятого року? Поділіться своїми думками. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, я їх читаю, і я якось неначе спілкуюся разом з вами, а не тільки розмовляюча голова в екрані. <laughs> Я цього разу трошки змінила картинку. Ми тут живемо в апартаментах, винаймуємо квартиру. І коли ми поїхали в Канаду, нам перефарбували стіни у такий <laughs> колір. Мене запитали, що Іра, якого б ти кольору хотіла? Я кажу, ну мені подобається такий, як і був, білий, там байдуже, який зробите. Тут просто такі якісь були плями на стінах. Ну, перед нами мешканці були і залишили не в гарному стані цю квартиру. Як ми приїхали, <laughs> а тут такі стіни яскраво сині. То знаєте, коли я на дивані і постійно якби цей страшний синій фон, як моя донька каже, мам, тільки не треба такий страшний синій фон. То я вирішила трошки змінити кут, <laughs> трохи змінити обстановку. Там полки, які мені зробив мій чоловік, я туди склала свої нитки, але з цієї сторони в таких коробках стоять ще нитки. Добре, що ви їх не бачите. В принципі, в мене їх і не було цих полок, і я не сильно хотіла З цієї сторони, щоб е, була картинка, бо стояли в основному коробки. Тут немає шафи такої, немає кімнати, щоб скласти. Тут апартаменти для відпочинку і просто родина здає, виходить тут три квартири, здає, в двох квартирах живуть українці, і в одній квартирі польська родина живе, а три квартири на винайм із джакузі. От ми в самому центрі Вадовіц. Це вже я, мабуть, сказала сто двадцять п'ятий раз. Я не знаю, мені здається, трошки кращий такий вигляд, ні? Напишіть. Хто зі мною вже давно, той чув, як я розповідала свій розвиток, творчий розвиток на теренах рукоділля, а саме в'язання гачком і спицями тут, в Польщі. І от остання моя співпраця була із магазином. Дівчинка почала свою фірму з мамою, з чоловіком, і в неї працює декілька десятків в'язальниць. Вона має свій сайт, вона теж має дуже велике бачення, і так вийшло, що у серпні я з нею познайомилася, і от вересень, жовтень, листопад і грудень ми з нею співпрацюємо. І за цей період я зробила записи відносно співпраці із цією дівчинкою. І ті роботи, які зв'язала я для себе, то, ви знаєте, я так подивилася, я така плідна працівниця. За чотири місяці я зв'язала більше, ніж двісті виробів. Ну, я так думаю, це багато. Я зв'язала тільки в межах ста п'ятдесяти шапок, шарфів, комірчиків. Самій цій дівчинці я зв'язала в межах ста п'ятдесяти виробів. В ці вироби входили і входять отакі шапки. Гарні, правда? Є й такі шапки. Однотонні. Є й такі шапки.
Це те, що я в'язала по співпраці. Також я в'язала багато їй дитячих шапок, які вже я дуже давно в'яжу в свій магазин Etsy. Але ж, це я по співпраці працюю з нею, але ж також те, що я в'яжу для розвитку свого магазина і для своїх замовників, наприклад, отакі кардигани. Зараз з'явилися в замовленні нові кольори, ось такі. І це іде філколана. Але ви знаєте, по кід мохеру у мене залишаються фаворитом мохер Сесія Вів'єн. Вони неначе як на вигляд подібні, але по м'якості Вів'єн, от ця, наприклад, шапка, пухатка, ми на неї говоримо, вона, ну, геть не подразнює шкіру. А е, філколана трошки я його відчуваю. Але так як це кардиган, це не шапка, то е, теж чудовий, чудовий кідмохер. Ну і для свого магазина, то я більше в'яжу отакі чуда. Бачите, яка тут альпака. Отакі. <laughs> Так сонечко світить, гарненько видно цю ворсу. Це альпака Сурі. Так, і е, в'язала гачком комірчики також. І зв'язала п'ять платічок на Техас. Це теж було замовлення. Чудові платічка, звичайно, без допомоги своїх дочок я б не реаліз... не реалізувала б це замовлення. Дякуючи їм, замовниця вже отримала це замовлення. Дуже багато блогерів говорять про те, щоб шкарпетки купляти натуральні мериносові, щоб одяг купляти натуральний, мінімум синтетики.
І е, ця дівчинка, з якою я співпрацюю, вона старається працювати з магазинами віп-пряжа, сертифікована, якісна, ручного фарбування. І люди готові платити великі кошти за те, щоб носити якісну, оригінальну річ, відчувати себе комфортно. І бізнес цих людей, з якими я співпрацюю, слава Богу, не стоїть на місці, а розвивається. Які висновки я зробила за двадцять п'ятий рік? Ці висновки – це не щось нове. Я періодично собі це нагадую, що не завжди те, що мені подобається, буде подобатися людям. І треба дивитися, що люди хочуть, які кольори люди хочуть, які фасони люди хочуть. Ну, ти ж працюєш із замовниками. І ви знаєте, як от на майданчику Etsy така політика, що покупець завжди правий, і Etsy буде завжди стояти на стороні покупця. Це мене спонукає все більше і більше бути гнучкішою. Тобто, саме ті кольори, які подобаються, ті моделі, ті фасони, які подобаються для покупця, я мушу їх робити. До цього часу, до зимового періоду, я в'язала багато чого. І там в двох екземплярах, в одному екземплярі, ну, в залежності, якщо річ велика, в одному екземплярі, якщо трошки менша, там в двох-трьох екземплярах. Бо я не знала, що, що буде подобатися в моєму магазині моїм покупцям. І от в вересні так сталося, що відгук на шапочку, яку купили, він підняв мій магазин вверх. Ну, це так говориться, знаєте, там же на Etsy мільйони продавців. І щоб твій магазин бачили, то треба, щоб він був от в пошуку один там із перших, ну, високо, коли от шукаєте, да, як ми там в Гуглі щось шукаємо, і там ідуть пропозиції по нашому пошуку, то от щоб пропозиція по пошуку покупця моїх шапочок, щоб вона була вища, ніж раніше. І от відгуки, позитивні відгуки, вони гарно працюють. Ну і там, крім відгуків, ще багато чого гарно працює. І от в осінній період, осінньо-зимній період, саме лістинг із цими шапочками, він у мене був дуже-дуже активний. І е, я зробила такий висновок. Я багато передивилася відео, переслухала консультантів, переслухала дівчат, які вже працюють і, і радять, як бути готовим до сезону. Я не знала, що мені приготувати до сезону, як, ну, ну що наробити. Ну, я нав'яжу там, наприклад, светрів або якихось там шапок, там є шапки різні. А вони, ну, можливо, не дуже там подобаються клієнтам, можливо, вони щось інше хочуть, зовсім інші люди. Бо в основному продається на Америку і на Канаду. І там справді трохи інша ментальність, інші вподобання, інша мода. От, по-іншому до ручної праці відносяться люди. І от тепер зараз я розумію, що оцей продажний лістінг, він не має в собі мати там п'ять-десять шапок. А це мають бути десятки, десятки шапок різних розмірів, кольорів. Тобто мій план, це я так довго розповідаю, мій план на двадцять шостий рік заповнити ці лістінги із такими шапками, понав'язувати цих шапок різних розмірів, різних кольорів і із різної якості нитки. Ну і також хочеться нав'язати шаликів різних, нав'язати каптурів. Цього року я так спостерігала за скандинавськими в'язальницями. Вони просто таке роблять із цими каптурами, із цими тоненькими шаликами. І я вирішила теж, в мене там є залишки і кідмохеру, і альпаки, і на шовку можна буде поробити. Що я ще взяла на увагу для себе, і ці слова для мене стали живими і реальними. Колись я слухала консультанта одного по Etsy, і вона сказала, якщо ви в'яжете один светрик, одні шкарпеточки, і виставляєте їх на Etsy, і чекаєте, що їх у вас ви виставили, їх зразу куплять, то ви дуже помиляєтеся. Якщо ви хочете показати, яка ви майстриня, як ви якісно все робите, то є такі майданчики, як Facebook, там є Marketplace, Instagram, або ще якісь місцеві платформи, групи. Виставляйте там і показуйте, яка ви майстриня, яка ви молодець. А якщо ви хочете вести бізнес, то ви повинні нав'язувати, працювати. Тобто, якось я <clears throat> Прислала своїй доньці звіт однієї людини, там є різні групи по Etsy, і людина за місяць показала кількість продажів і кількість виручки за місяць. І я доньці показала, зробила скрін, а вона каже: мам, це нереально зробити і заробити такі кошти одній людині. Тобто, якби я ще більше і більше розумію, щоб вести бізнес, це мається формуватися команда. І в якійсь мірі так у мене є невеличка моя сімейна команда, і я дуже дякую своїй родині, що вони мене так підтримують в цьому. Але ще я потребую, звичайно, помічниць, помічників у в'язанні тих своїх задумів, як я є працівником і помічником у в'язанні для цієї дівчинки в Польщі. Але я не перестану з нею співпрацювати через те, що я хочу все більше і більше зрозуміти потреби польських жінок, чоловіків, як вони мислять, більше мати з ними спілкування. У неї вже є певний розвиток, і я хочу в цьому розвитку бути, бо мені це дуже подобається. Колись в Україні п'ятнадцятого року я мала теж таке спілкування із нашою українською дизайнеркою в Києві. І так, я мала свій магазин і мала своїх замовників, але мені було дуже цікаво працювати з нею. І я дуже багато від неї навчилася чого? Сміливості, креативності, виходити за межі звиклого, експериментувати, створювати щось нове, не боятися переробляти, розпускати, помилятися. Ну, тобто, робота в колективі, вона завжди спонукає до певних змін в характері, в навичках, і мені це дуже, дуже, дуже подобається. Так що, поки я цю співпрацю не покину, я встигаю в'язати їй і встигаю в'язати собі. Також для рубрики «В'язання під історії» в мене є історія про кідмохер. Історія про кідмохер, про цих козочок, овечок, про обробку, про різні види цього мохеру.
Я так думаю, що я знайду час для запису цього відео. Оце записування відео, воно стільки забирає часу. Для того тільки, щоб сісти перед камерою, треба продумати, підготуватися, бути готовою до цього спілкування, бо одне діло, коли ти спілкуєшся з людиною, людина тобі ставить питання, чи вона якусь тему подає для е, далі, щоб вести розмову. А тут, наче в голові є думки, про що розповісти, там я позаписувала все. Їх вистачило на три-чотири хвилини. І про що далі балакати? <laughs> Ну, тобто, це такий процес, про який треба розмишляти, посвячати, посвячувати цьому час. Потім треба продумати так само ту картинку. Потім, коли оце я говорю, я там заговорилася, там слово забула, там ще щось то не так, то не сяк. Тобто потім я монтую це відео, те вирізаю, те вставляю. Це ж теж скільки часу треба слухати і це все діло робити. Я дуже поважаю тих людей, хто робить класні відео, рукодільниць. Не тих, хто займається цим професійно і це якби їхня професія, а звичайних дівчат, рукодільниць, які мають роботу, мають родину, в'яжуть і про це ще розповідають. І я ось дивлюся, дівчата, польки, блогерки, вони сіли, я не знаю, вирізає вона там щось ще не вирізає, але не видно, щоб вона щось вирізала. Вона годину десять, півтори години розповідає свої думки, показує, що вона в'яже, бере планшет, показує, що вона побачила. Вона це все діло розказує, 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 розказує. І я думаю, ну, ну просто молодець. Із-за того, що я фактично в'яжу зараз одне й те саме, мені немає якби багато чого вам показати і розказати. Ну, то знаєте, що буду історії всякі шукати, <laughs> буду активно розвивати рубрику в'язання під історії. Я взагалі дивуюся, що ви зі мною. Я вам так за це вдячна. Ну, от, сказала свої страхи, свої думки. І ще теж така в мене думка була до всіх тих своїх наук, які я маю, я б ще б хотіла Навчитися у цій медіасфері. Коли? Планую зробити хоча б п'ять майстер-класів цього року, зроблю більше, я буду молодець. Минулого року я зробила три майстер-класи, записала їх на відео і переклала англійською мовою. Ну, диво дивне. <laughs> Один майстер-клас, це четвертий майстер-клас, я просто без відео зробила. Так що я думаю, що цього року можна написати ще п'ять майстер-класів тих речей, які я в'яжу, і хай вони працюють. Ну, це, бачите, я вам так розповідаю тим, чим я живу, <laughs> що, що я про це думаю. Я з вами ділюся своїми планами. Може, хтось в цьому почує якусь ідею для себе. Я така людина самовмотивована, ідейна. До речі, я ще на кінець року, в жовтні, почала ходити на курси англійської мови. <laughs> Моя поїздка, наша поїздка до Канади показала мені, що англійську мову просто необхідно знати. І я ходжу на курси англійської мови. Також із січня починаються курси польської мови вищого рівня, і я теж піду, записалася. Ну і також я закінчую навчання на бакалавра в теологічному університеті, і у мене диплом треба писати. Ну, неначе на сьогодні все. Я так думаю, я вам все розповіла. Завтра у Польщі останній вихідний святковий день. Свято релігійне, свято трьох королів, царів. Ну, тобто тих мудреців, яких зірка привела до немовляти Ісуса. І оце все були такі довгі уікенди. І восьмого числа я відправляю посилку із шапками на Канаду і посилку із цими кардиганами теж на Канаду. Потім іду до перукаря, потім треба зустрітися із бухгалтером через те, що треба здати звіти за двадцять п'ятий рік, податки заплатити. І ввечері Англійська мова. І з цього сьоме, восьме, дев'яте у мене навчання в університеті, лекції. Я справлюсь. Я справлюсь. На цьому все. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші підписки, ваші коментарі, ваші вподобайки. Мені це дуже приємно, це мене надихає. І мені писали дівчата: Іринко, тебе давно не було, не було твого нового відео. Ну, то от я, це мене спонукає не робити таку велику перерву. До зустрічі, до зустрічі, мої дорогесенькі. І також пишіть, дайте про себе знати, як ви там, як ви, мої золоті. Па!